Усіх з Воскресним днем, усіх із Днем усіх святих. Тобто ми сьогодні всі з вами іменинники, во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Ми сьогодні вшановуємо пам'ять усіх святих за часи християнської історії ще до християнської ери. Ми їх вшановуємо як справжніх і вірних друзів Христових, наших надійних помічників і наших духовних родичів у Христі. Апостол Павло в посланні до євреїв, одинадцята глава, пише, що ті, котрих увесь світ не був достойним, скиталися по пустелям, по горам, по печерам, по ущелинам землі, зазнали наруги і побоїв, а також кайданів і темниць, були побиті камінням, зазнавали катування, померли від меча, скиталися в овечих і козячих шкурах, терплячи нестатки, скорботи, озлоблення від людей. І далі апостол Павло говорить про дуже важливу річ, що вони чекають разом з нами розділити вічність у славі Божій. Не без нас досягти досконалості, тобто вже того справжнього повноцінного життя. І ось виникає досить болюче питання, чи насправді варто було створити людину саме як свободно, розумну істоту і до того ж богоподібну, тобто свого роду суперника Богу. Тому що ми бачимо, яке моторошне пекло, аж серце холоне, людина перетворила цей Богом дарований їй світ, що вона перетворила своє життя і перетворилася сама. Вона не зупиняється не перед жодними злочинами, жахами, страхами, жертвами і тому подібним. Ми бачимо, до яких божевільних досягнень дійшов людський розум. Візьмемо ту ж саму зброю масового знищення, яка ті, не тільки може знищити людський світ, а вона може навіть розірвати на шматки саму планету.
А, наприклад, ліки від онкології чи від інших важких на сьогоднішній день невилікованих захворювань так і не придумало людство. Ми бачимо, які демонічні види зброї використовує Росія, які ракети. Ми бачимо бомби, правда, ми не бачимо, а бачать люди, котрі там, в прикордонній смузі живуть. Ми тільки лише є свідками оцих вибухів страшенних, а потім після них жертви. Бомби, уявіть собі, до п'яти тонн скидають з літаків на землю, і воїни розповідають, що земля здригається і стоне. І це не без наслідків не минеться, наслідків природних, а то навіть і космічного характеру. Земля теж живе тіло, і вона так само, як і наше тіло, відчуває цю страшенну нестерпну біль. Але, і, але ж Господь до створення світу передбачив поведінку свого творіння і наступний трагічний хід історії. За думкою богомудрих людей, Господь би не створив цей світ, який допускає падіння, тобто від падіння від Бога, страждання і смерть. Якщо б він від вічності не передбачив відтворення світу, перестворення світу вже в новій якості, моделі і досконалості, і цей наступний новий світ буде перевершувати наш сучасний світ. Апостол Павло каже, чого око не бачило, вухо не чуло і не приходило на серце людини, то приготував Господь люблячим його. Тобто ми не знайдемо аналогів чи метафор вже якості і досконалості майбутнього світу, якого ми за обітницею чекаємо. Святитель Ігнатій Брянчанинов каже, каже, до речі, дуже такі критичні речі, але ж вони насправді є дійсні. Він каже, що земля є долина вигнання істот, які зрадили свого Творця і відступили від нього, пішли своїми шляхами. Земля – це місце безперервної метушні і безладу.
Це місце тимчасового перебування істот, які втратили своє достоїнство і справжнє призначення. Істот, які втратили здоровий глузд, які наповнили своє існування різноманітними видами страждань. Страждають і під гнітом убогості, і страждають від розкоші і пишності, і страждають в убогих халупах і блискучих палацах, страждають від зовніх бід і страждають ще більше від свого внутрішнього розладу гріху, який спотворив людську сутність і осліпив розум людини. Далі він продовжує свій духовно-психологічний аналіз. Він каже, що це за явище, діяльність кожного покоління на землі, яке начебто думає, що воно тут вічне, якому постійно чогось не вистачає і меж не знає. Що за явище істот, діяльність яких протирічить собі, що за явище, діяльність, яка постійно будує все нове і до того ж будує на потоках крові і сліз, начебто на цементі, і постійно руйнує свою працю і свої досягнення з такими ж самими зусиллями, з якими і створювалося це. Крапка. Дійсно, ми бачимо, що дивовижні шляхи премудрості Божої, яка намагається усіма зусиллями зберегти оцей світ, який би вже давним-давно знищило людство. Ми схиляємося і ми відчуваємо нашу недосяжність нашого розуму, щоб пізнати провидіння Боже, промисли Творця Всесвіту, який навіть зло в певний момент чи на якомусь його етапі прояву це зло примушує, примушує служити добру, який здатний зі злого творити не зле, а тільки добре, з невірного вірне. За думкою богомудрих людей, Господь міг би знищити зло в людині чи не допустити його, але це водночас означало духовно знищити людство, лишити його свободи вибору, тобто свого власного особистої участі у цьому світі.
Господь попускає людському злу, щоб показати саме наслідки його злого вибору, щоб запобігти самій страшній, це духовній катастрофі, самознищенню від своїх страстей і пороків, щоб наше серце і наш розум не зажиріли нелюдяністю, байдужістю і жорстокостю. І це попущення Боже може нам видатися помилкою чи навіть несправедливим. Ми можемо подумати і сказати, що Бог забув про нас, що у нього є свої важливі справи, у нього немає діла до нас. Однак це не так. Історія свідчить про інакше, що часто плани жорстоких тиранів проти людства, вони послужили спасінню людства в духовному контексті. Ми бачимо, що Бог здатний зі зла створити добро і дійсно заслуговує подиву не те, коли ми можемо з добра зробити добро, а напроти, коли ми зі зла можемо створити добре. І це здатний лише тільки Господь. Усі підступні задуми самого найголовнішого ворога людства, про якого забуває цей світ, це сатана і його союзники, лукавих людей. Їхні підступні задуми Господь використовує для нашого покаяння, виправлення, для зцілення людського організму, тобто всього людського світу, від більш страшнішої, більш такої, скажімо, трагічної катастрофи. Господь діє як геніальний лікар. Для когось він є терапевт, а для когось він є лікар-хірург, який відсікає загниваючі частини тіла, щоб спасти життя людини. Так само і змушений поступати Господь Творець по відношенню до нас. Навіть от собі уявимо, якщо б не було падіння Адама і Єви, то б не було б стільки нових людей, нових синів і дочок, які будуть спадкоємцями вже нового світу, Богом відтвореного, чистого творіння, де буде перебувати Бог і Божа справедливість, де буде нове небо і нова земля. Не було б цього падіння, от, то б не тільки одна Єва і Адам успадкували новий Едем, а ми зараз бачимо, що цей новий Едем спадкують і вже спадкували, як ми бачимо на прикладах святих, Ми навіть не знаємо цієї цифри, це мільйони нових Адамів, нових Єв, які успадкують нове вічне життя. У дві тисячі двадцять другому році річка Єфрат. Це дуже символічна річка, тому що звідти почалася колиска історії людства. Там був цей перший Адам, перший Едем. Да, і що характерно, що саме на цій річці були збудовані самі наймогутніші цивілізації світу. І Вавилонська, до цього Акадійська, Шумерська і тому подібне. І ось книга Апокаліпсис говорить в дев'ятій главі, що ангел, який ступив на землю, він затрубив і він проголосив, що будуть звільнені чотири падших ангела, які знаходяться під Єфратом, безодні страждань. І от на сьогоднішній день русло Єфрату висихає. Його пояснюють цю трагедію екологічними причинами. Але що цікаво, що з'являються якісь невідомі підземелля, з'являються якісь печери, і всі дослідники, навіть критики, вони були вкрай здивовані. Вони там постійно чують чийсь стон, що, ні, що нібито хтось десь там в глибині стоне. І от в Апокаліпсисі говориться, що ці падші ангели будуть визволені на відповідний час, вони будуть руйнувати цей світ. Тобто ми бачимо на сьогоднішній день, ми ще історія не знає таких війн, війн такого знищення, такого руйнування, таких масштабів зла, які використовує от і сьогоднішнє людство. І, і далі говориться про те, що люди все рівно не покаються в своїх ділах, а будуть звинувачувати лише тільки самого Бога. Чи є вже цей час, коли ці чотири падших ангела, які, можливо, війдуть в відповідних людей і через них будуть творити цю страшенну історію уже останніх днів історії апокаліпсису? Ми цього не знаємо. Ми не знаємо, що це за військо буде, яке буде складати двісті мільйонів. Що це, чи це будуть люди, які будуть просто одержимі демонічними силами і будуть втілювати його плани в те, щоб якомога скоріше знищити цей світ. Чи це будуть якісь правителі, в яких увійдуть ці ангели зла, ці губителі, які будуть сприяти сприяти знищенню людського світу, які знищать на землі третину людства, як каже Апокаліпсис у цій главі. Ми цього не знаємо, але ж те, про що він попереджає, там почитайте дев'яту главу, там дійсно йде мова про сучасні види жахливої зброї. Ну все це воно зашифровано в образах тодішнього часу. Так, це, це коні, які там з, з пащі яких вогонь, сірка і так далі. Це все от про ці останні світові війни, які принесуть людям глобальну катастрофу. І ось повертаючись, тобто ми бачимо, що все рівно Господь намагається зупинити оце людське божевілля. Якщо б знищити, знищити сріблолюбство у Іуди, чи знищити заздрість євреїв до Христа, то тоді б ми знищили їхній е, власний свободний вибір. Вони були просто якимись механізмами, слухняними механізмами, але не були б людьми, особами не були б. От, і тоді б не було б смерті Христа. А чому це для нас важливо? Тому що смерть Христа, вона зцілила нас від нашої смерті. Нас спасла Христова смерть, як кажуть святі отці. Не було б страждань на Христі і Його смерті, знову ж кажу, не було б переможного світлого Воскресіння, не було б, якщо б знищити мучителів, не було б мучеників і сповідників, якщо б, <clears throat> якщо б не знищити чи паралізувати волю диявола, не було б тих духовних подвигів, не було б пізнання себе і не, і, от, і не було б духовної досконалості людини. Якщо б не було смерті, скорботи, недугів, то зло б тоді стало безсмертним і пануючи на цьому світі, і люди б додійшли до неймовірної межі беззаконня і розпусти. І таким чином вже давним-давно світ себе знищив би. І тому те, що для нас сьогодні є незрозумілим, те, що ми порою навіть, якби навіть і ображаємося, і обурюємося, чому Господь це допускає, воно стане нам зрозумілим насправді тільки тоді, коли ми усі станемо перед судом правди любові Божої. І тоді відкриються нам очі, ми зрозуміємо багато чого, того, що для нас зараз стає таким, ну, не, не, незрозумілим і навіть несправедливим. І ось ми бачимо, що святі – це є Найпереконливіший доказ – це констатація історичного і соціального факту, що Бог немарно створив людину, що людина – це така істота, яка може піднятися з глибин пекла до висоти небесної, яка може стати Богом, але ж не по природі, а по благодаті Христові. І ми сьогодні звертаємося до усіх святих, які населяли нашу землю, ми звертаємося до них вже як до нового, чистого, відтвореного, обоженого творіння. І звертаємося не для того, щоб вони полегшили наше життя чи позбавили нас якихось випробувань, труднощів, скорбот, без яких неможливо життя людини на землі, чи позбавили нас наших особистих зусиль в чомусь, от, щоб вони чи допомогли нам якомога краще облаштувати наше земне життя і досягти якихось результатів, успіхів на цій землі. Звісно, не, не для цього ми звертаємося, не за такі, не, да, не за такою поміччю. Ми звертаємося, щоб вони показали нам істинний смисл цього нашого драматичного, а то й трагічного земного перебування, щоб вони підтримали нас на шляху нашого такого хиткого, хиткого і скорботного життя, досить добре їм знайомому, знайомого, щоб вони своїм прикладом і своїми молитвами за нас надихали нас здобувати справжню істинну свободу від страстей і пороків, від того божевілля зла, в якому перебуває людський світ. Як каже апостол, будучи потьмарені в розумі, відчужені від життя Божого через неудство їхнє і жорстокість серця їхнього, тобто Господь попускає це, щоб вони допомогли нам прийти в пізнання Сина Божого, в мужа досконалого, вирости в міру повного віку Христового, щоб нам обновитися духом розуму нашого і одягнутися нам в нову людину, створену Богом праведності і, і святості істини. Амінь.